З Вінниці до Сумщини знову поїде важка техніка. Екскаватор необхідний для ліквідації наслідків обстрілів, зокрема розборів завалів, адже Білопілля потерпає від ворожих ракетних та артилерійських ударів.
На прохання Білопільської міської територіальної громади, це Сумська область, вони знаходяться 30 кілометрів від прикордоння. Тому в них відбуваються постійні обстріли. Ми маємо всі бути згуртовані громади і підтримувати одна другу. Тобто це ж ніхто не знає, сьогодні ми підтримуємо, завтра нас підтримують. І чим більше ми можемо надати такої допомоги, тим краще.
За дорученням міської ради передає екскаватор управляюча компанія «Київська». Техніка хоч і не нова, та працює на всі сто.
Ми зробили реконструкцію трактора, ремонт. От, тобто всі роботи, які він виконував, коли він був як новий, він зараз так само може виконувати. Може завали розбирати, погрузочні, розгрузочні роботи. Тобто є ковш, який виконує погрузку автомобілів, риття котлованів, розпланування території. Тобто є спереду відвал, який може розпланувати територію і, в принципі, вже після того виконуються там навіть асфальтні роботи.
Це вже не перша допомога для Сумщини. Місяць тому міська рада відправляла Білопіллю автокран для цих же потреб.